Купити чи відкласти покупку – вибір, перед яким щодня стоять тисячі українців. Через зростання цін люди змінюють свої звички. Хтось обмежує себе у харчах, інші відмовляються від нових покупок одягу чи побутової техніки. На чому економлять волиняни і як справляються з подорожчанням?
Піднімаються ціни не по днях, а по часах.
Доводиться в чомусь собі відмовляти і в чомусь себе обмежувати?
Ну, часом доводиться, не завжди, ну часом доводиться. М'ясо дозволяємо купляти, не часто, ну, але дозволяємо. Раз в місяць, ну, може, два рази в місяць. Лікарі то говорять, що треба їсти кожен день. У мене пенсія 4400.
Люди збідніли, спроможність впала, люди обніщали і далі ніщають. Не все ж, що хочеться купити.
В чому відмовляєте?
Ну, <laughs> в багатьох речах. І в м'ясному якусь кількість купиш, вже більше не дозволяє.
А як часто купуєте м'ясо?
Ну, раз в 2 тижні, отак.
Бо вважаю копійку кожну. Бо зараз на пенсію пішов 10 червня, 60 мені виповнилося. Ну, пенсія буде тільки через 2 місяці. І буде, я думаю, може максимум п'ятерка. Невелика.
Хотілося би, щоб зайти в магазин, купити шматок червоної риби і не віддати за неї півпенсії, мріє пан Леонід.
Мед їм. Червону рибу рідко, з чим це часом купляє, бо він трошки більше получає. Я родом з села з Баєва. І там сестра ще в мене живе, хазяйство тримає. Кабанчика перед Пасхою зарізав, то м'яско є. І це, і зелень, і картошка, ну і сало, слава Богу.
Якби тако не підмога з села, тяжче було би?
Набагато. Кинув би курити. Все подорожчало, і то в рази. І картошка, слава Богу, подорожчала, бо селяни хоч будуть мати копійку якусь більшу. А пенсію не піднімають. А я не представляю, як живе на 2700 чи на 3600. Комуналку заплатити. Це. А лікарство всі старики. Лікарство, я не знаю. Ну, діти допомагають, я так думаю.
Молоді люди зізнаються, що попри війну з усіх сил намагаються втримати рівень доходів, декому вдається і збільшити.
Ну, я думаю, що це все залежить від кожного, тобто в кого які цілі, в кого які можливості, той і збільшує свій дохід в залежності від цього.
Вам як за цей рік стало жити?
Мені легше. Ну, я поставила собі цілі для того, щоб збільшити дохід, і відповідно збільшила його.
Ким ви працюєте? Скажіть, прошу, тренером з чого?
Тренером. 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 Фітнесу.
Ціни ростуть, і ну, в дечому ми дійсно собі відмовляємо.
Менше купуємо готової їжі, я більше намагаюся щось готувати, щось придумувати. Ну, так, змінилося, все змінилося, ціни змінилися. Ну, вартість життя зараз дуже висока, а ще й з дитиною. В нашій родині поки все добре, ми дуже стараємось, то у нас нема такого, знаєте, екзистенційного питання або-або. Але все ж, ну, ми задумуємося, ми менше стали відкладати. Ми не можемо відкласти зараз.
Для цієї пари у пріоритеті продукти. Кажуть, намагаються повноцінно харчуватися, щоб потім не лікуватися. Як ціни вдарили по гаманцю, відчули.
Відчули. Там, ну, процентів десь на 15 дорожче все подорожчало, то в принципі не вистачає. Ну, надіємося, що підвищать заробітну плату, можливо.
А ким ви працюєте?
Я інженер-енергетик.
Чи доводиться собі в чомусь відмовляти, коли йдете в магазин?
Ні, не відмовляємо, бо, ну, харчування це насамперед, це саме важливіше, в принципі. Ну і дитинка, в принципі, є. Якщо відмовитись там від якихось там кіно, ще щось, розваг якихось, то да.
Ми винаймаємо будинок, ми переселенці, і зараз платимо за будинок більше, ніж платили до цього. Ну, вирісла так, орендна плата.
А рівень доходів так виріс чи залишився?
Залишилося так само. Ну, я взагалі вчитель початкових класів, зарплати не виросли взагалі.
Яка зарплата у вчителя початкових класів?
Ну, до 9 тисяч гривень. Вже 10 років працюю вчителем.
А хто прийшов відразу після університету працювати, які зарплати?
Ну, там взагалі дуже мінімальні зарплати, тому що немає ні категорії, нічого немає.
Найбільше багатство ось цієї пари – то діти, котрих виростили і поставили на ноги. Пані Жанна каже, завжди так жили, собі у чомусь відмовляла, аби малечі було.
Слава Богу, що діти допомагають. От нас багато, 10 дітей, то вони, слава Богу, самі б, може б, і не витягнули.
І діти допомагають. Да, якби прийшлося самим, то було б.
Держава допомагає, і діти, і діти.
Чи доводиться собі в чомусь відмовляти при поході в магазин,
Ну, так
О,
наприклад?
завжди було.
то все життя відмовляємо. Обично в одежі відмовляєш, бо що діти хочуть таке щось, аж, ну то мусиш відмовитися. Більше секонд-хенди допомагають. Як вже таке вже там <clears throat> щось таке, як там випускний дітям, то вже йдеш нове, щось таке береш, нарадне. А так.
Як змінилось життя, зауважує жінка, видно по весіллях.
Перше весілля було на 400 чоловік, а друге весілля може на 30. Тоже ж зрівняти.
Бо війна. Все, вже не то, не те життя, що було без війни, а тепер вже війна, треба себе пришпиляти. На харчування нас вистачає. Свої свині, своє молоко або село.
Щоб дозволити собі щось одне, потрібно відмовлятися від чогось іншого. Але наразі полуничку сьогодні собі змогли дозволити.
Є різні люди, є, які приходять, ті багатші люди, а є такі, що прийдуть, їм і все рівно, то чи по 100, то чи по 50, от їм все рівно.
Життя на виживання для багатьох стало буденністю. Такі реалії українського життя, але попри труднощі, люди вміють знаходити сили і найбільше, чого прагнуть.
Щоб завершилася війна.
Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.